Якийсь. Не знаю, що воно таке, но є. Отак от. Блін, та їх тут. Що я? Прям таке. Так, давайте раху. Ух ти, оцього дуже люблю. Мені він так подобається. В нього а, двохсторонній цей меч був. Бомба. Це ж не такий? Ні, це не такий. Блін, прикольна штука така колекційна. Мастер Йода. Давайте порахуємо, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. Так, такий. Вісім. Такий. Дев'ять. Блін, знаєте, що я згадав? Десять. У нас же ще є ці рації. Можна прям колекцію зробити. одинадцять. Дванадцять. Не знаю, вам, до речі, видно, не видно. тринадцять. Чубака. Так. Це не знаю хто. чотирнадцять. Такий вже вроді був. п'ятнадцять. Цих теж не знаю. Знаю, що вони в лісі бігали. шістнадцять. Це якийсь у нас там штурмовик. сімнадцять. Це теж не знаю. Лейла, мабуть. вісімнадцять. Це Сі три пі о. дев'ятнадцять. Блін, откуда я це все знаю? Ну, штурмовиків, понятно, хто все знають. Я вже збився з рахунку, коротше. Отакого ще точно не показував. Таку не пам'ятаю, чи показував. І отакого вроді теж не показував. А, і отакого, мабуть, не показував. Так, а це, ну, і Дарт Вейдер. Окей. Скільки? Більше двадцяти штук. Поняття не маю, скільки це може коштувати. Подивлюсь, зроблю, якщо що, може і вправду лот з раціями і з цими фігурками для тих, хто собирає, для тих, хто фан. Ну, в цілому виглядає як прикольна штука. Так, є таке діло. Ціну ви побачили, я сподіваюся, що гривень триста-чотириста можна буде за це вилучити, а можливо навіть і більше, тому що я не знаю, скільки воно коштує. Так, ідемо далі. Наступна. Щось цокнуло. Так, подивимось, що я тут цокнув. Так, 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 так. Чо это? Блядь, ну опять, та що за херня? Ну опять же ж та ж сама штука. У мене оце этот, він уже скільки передивився. Воно навіть в руку не береться. Ну ви поняли, да, що це? Це треш. Це вже кончений якийсь був. В шокі. Четверта чи яка штука вже це ми знаходимо, і воно ж все йде тупо в сміття. Ну хіба й вправду лот зробити з беушних, і все. Ну, для мене це мінус. Так, go next.